Аналізи ок, да, ми всі в сракі. Генетично закладається густина волосся. Вплинути на це тільки з урахуванням десять відсотків. Приклад, в дитинстві, в підлітковому віці, або, наприклад, якщо ви мама і до родів у вас було більш густе волосся, а зараз воно стало рідшим, вам треба зрозуміти, чи завжди у мене була така густина, чи я її втратила. Якщо ви її втратили, вам треба зрозуміти, чому. Неможливо вплинути на густину і отримати ікс п'ятдесят лише на десять відсотків. Все, що ви чуєте в рекламі, брехня, брехня, бред сивой кобылы. І робимо таку загальну картину. Ви маєте задати собі запитання, які в мене є хвороби? Тобто, чи є в мене анемія, чи є в мене проблеми з жіночими гормонами, чи є в моєму житті стрес? А якщо проживаєте на території України, або ви українка, або просто ваше серце болить і ваша душа, то стрес у вас є сто відсотків. Якщо він є, як я з ним, як я з ним справляюся, як я е, взагалі проживаю цей момент? Друге, як я доглядаю за волоссям? Тобто, якщо у нас всередині все окей, аналізи ок, а в кого із нас є, звиняюсь, аналізи ок, да, ми всі в сракі.